Цього тижня в Україні очікується різке погіршення погоди. Перша половина тижня буде теплою з періодичними дощами, а потім температура впаде, а дощі зміняться на мокрий сніг та хуртовини. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок, 13 лютого, невеликі дощі очікуються майже по всій території країни. Лише на Волині та у Рівненській області в цей день без істотних опадів. На решті території країни буде волого, також вранці та вночі очікуються тумани. Вітер в цей день буде південного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 13 лютого, то буде більш-менш тепло. Зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс 6 до плюс 10, а вночі буде від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 6 до плюс 9, вночі буде прохолодніше від плюс 3 до плюс 5 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 7 до плюс 12, а вночі від плюс 1 до плюс 6 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 8 до плюс 13, а вночі від плюс 5 до плюс 7 градусів. У вівторок на півдні температура буде від плюс 9 до плюс 13 вдень і від плюс 6 до плюс 8 градусів тепла вночі. У Києві 13 лютого весь день буде хмарним, більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. Температура повітря буде від плюс 6 до плюс 9 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!